Три дебетні картки, якими я найчастіше користувався у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що це за картки та чому саме вони привернули мою увагу? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео про три картки, якими я колись доволі активно користувався, але на кінець поточного року їх закрив або перестав користуватись ними. Потім вийшло відео про три кредитні картки, якими я найчастіше здійснюю покупки у дві тисячі двадцять п'ятому, і настав час поговорити про три дебетні картки, якими я користуюсь найчастіше у цьому році. Рік ще не завершився, але підсумки по дебетних картках можна підвести вже зараз. Адже це практично неможливо, щоб появилася якась нова дебетна картка у моєму гаманці, якою я здійсню більше операцій за кінець листопада та грудень місяць, щоб ця картка перевершила по кількості операцій ці дебетні картки, про які я сьогодні буду розповідати. І так, якщо ви уважно слідкуєте за цим каналом, то знаєте, що більшість покупок я здійснюю виключно кредитними картками. Тож дебетні картки я використовую лише для зарахування коштів, зняття готівки та переказів. І основною карткою, яку я використовував для цих цілей не лише у поточному році, а й щонайменше останні три роки, все ще залишається дебетна картка «Всекарта» від банку пумб. Незважаючи на той факт, що основні умови для зняття готівки та переказів кращі у картки, яка йде на другому місці, я всекарту від пумбу вважаю своєю основною дебетною карткою і частіше використовую її через ряд причин. По-перше, через додаткові продукти, які я використовую в цьому банку, а саме депозит вільний та кредитну картку «Всеможу». По-друге, через звичку. Як я вже згадував, цією карткою я користуюсь вже давно і звик до неї. Звик до мобільного застосунку pumb online і проблем із застосунком у мене жодних не виникало. Навіть незважаючи на те, що в поточному році пумб не суттєво погіршив умови по зняттю власних коштів по цій карті, ввів ліміт п'ятдесят тисяч гривень на зняття, і незважаючи на те, що в мене є інша дебетна картка з кращими умовами, я все одно частіше користуюсь всекартою. Навіть маючи рахунок ФОПа в іншому банку, я частину доходу зі свого ФОПа виводжу власне на пумб. По цій карті є безкоштовне зняття готівки в межах п'ятдесят тисяч гривень на місяць в будь-яких банкоматах України і безлімітне безкоштовне зняття в банкоматах мережі Radius. До цієї мережі входить достатньо багато банків, щоб не мати проблем із пошуком банкомату, де зняти готівку без комісії, якщо ви знімаєте більше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. По цій карті безкомісійні перекази з картки на картку, і єдиний мінус цієї картки – це наявність комісії пів відсотка на перекази за реквізитами, якщо рахунок отримувача відкритий не в пумбі. Другою дебетною карткою по активності у мене є райфкартка від Райффайзенбанку. Пам'ятаєте, на початку року ми разом з вами визначали найкращу дебетну картку дві тисячі двадцять четвертого? Так ось, саме після цього відео я відкрив цю картку, адже об'єктивно по тарифах вона набрала найбільше балів і реально була найкращою.
І після завершення роботи над цим відео я собі подумав: стоп, якщо ця картка така крута, то чого я нею не користуюсь? І я взяв і відкрив собі цю картку. І умови там дійсно круті. І як я вже згадував, навіть краще, аніж по всекарті від Пумбу. Райфкартка дозволяє знімати готівку без комісії в будь-яких банкоматах України. Немає комісії на пі ту пі перекази і, на відміну від Пумбу, немає комісії на вихідні перекази за реквізитами за межі банку. Тож тут, куди не глянь, немає комісії за зняття, зарахування та переказ коштів. Що ще можна хотіти? Також дебетні картки – це і про супутні продукти та послуги. Як і у випадку з Пумбом, тут є депозит зростаючий, який можна знімати і поповнювати будь-коли, і тут навіть ставка може бути кращою, аніж по вільному в Пумбі, якщо у вас залишок більше, ніж двадцять тисяч гривень. Але райф-картка не стала моєю основною через відсутність кредитної картки в Райфі. Райф не пропонує мені кредитний ліміт через те, що в мене більше трьох діючих кредитних карт в інших банках. Якби я мав кредитку ще у Райфі, то, мабуть, саме Райф-картка стала б моєю основною дебетною картою. Третьою карткою без кредитного ліміту, яку я використовую найчастіше, являється біла картка Монобанку. Але щодо Монобанку, то тут вже мова йде не про боротьбу за основну картку в гаманці, тут мова про вимушене користування. І цю картку, мабуть, краще характеризує вираз «транзитна картка». Біла картка у Mono має непогані тарифи. пі ту пі без комісії, зняття готівки нуль цілих дев'ять десятих відсотка або без комісії, якщо це цільові кошти. Перекази за реквізитами на рахунки фізичних осіб без комісії і без комісії платежі на рахунки компаній до десяти тисяч разово або до двадцяти тисяч загально на місяць. Проте слід додати, що Монобанк має комісії на перекази на картки та рахунки фізичних осіб в NovaPay. Але все ж всекартка і райф-картка по тарифах цікавіші, ніж біла картка Mono. А ось чому я білу картку від Монобанку назвав транзитною, в моєму випадку транзитною, а все через те, що Монобанк запустив свої термінали самообслуговування, які у деяких локаціях витіснили термінали City двадцять чотири та EasyPay, які дозволяли без комісії поповнювати чимало банків. А у терміналі Монобанку комісія на поповнення карт інших банків трохи фантастична – чотири відсотки. Тому, щоб поповнити свої картки в інших банках, я поповнюю свою білу картку без комісії в терміналі Монобанку і вже з цієї картки переказую кошти без комісії на свої картки в інших банках. Більше і детальніше про термінали Монобанку я розповідав ось у цьому відео. І термінали по факту це єдина причина транзитності білої картки, у моєму випадку принаймні. Окрім цього, на білій карті я зазвичай залишаю якісь кошти, бо з Монобанку зручно донатити та поповнювати різні банки. Таких банок, на жаль, не менше є, тому просто на карті залишаю якісь кошти, щоб було простіше і швидше здійснювати такі транзакції. Ось такі мої три дебетні картки, по яких за неповний дві тисячі двадцять п'ятий рік я зробив найбільшу кількість як вхідних, так і вихідних операцій.
Ці та інші картки ви можете порівняти між собою на сайті wallet pro крапка com крапка ua у розділі «Платіжні картки». Можете відкрити ці картки за реферальним посиланням. Більше того, в певних картках є підказки, як обійти певні комісії. Окрім цього, на сайті ще багато корисного, тому користуйтесь на здоров'я. В коментарях напишіть, які дебетні картки ви використовували найчастіше у поточному році і чому. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!